20 років, і останні, в тому числі 5 років, з корупцією в країні бореться якраз НАБУ, САП і антикорупційний суд. Результати вся країна знає. Я навіть розповідати їх не буду, що зараз у нас з корупцією. І тому, що важливо? Важливо, щоб антикорупційні органи були реально незалежні від всіх. Розумієте? Да, погано, коли вони залежні від президента, від уряду, від генерального прокурора, але так само погано, коли вони залежать від іноземних громадян, мету яких ми взагалі в Україні не знаємо. Да? Тому вони мусять бути насправді незалежними. І тому ми подумали як команда над тим, а як їх зробити незалежними, як їх призначати так, щоб вони нікому, власне кажучи, не підпорядковувались тих, хто має доступ до грошей, фінансів, бюджету і всього іншого. І тому ми вносимо альтернативний законопроект, який, на наш погляд, може цю ситуацію виправити. І ми подумали, от Міжнародна дорадча рада – це не конституційний орган, вона призначає оці всі антикорупційні органи, іноземні громадяни призначають антикорупційні органи. І ми подумали, а чого б нам не створити Національну асамблею, яка би, наприклад, могла бути створена з героїв України, які отримали Героя України за участь в бойових діях. У нас їх сьогодні живих 211.
Що